Відродження давніх українських звичаїв, традицій через призму мистецтва – така мета заходів, що проводять в Тисменській школі мистецтв імені Йова Княгницького.
Наша школа завжди є і буде таким яскравим музичним осередком музичного життя нашого міста і нашого району. І викладачі нашої школи завжди працюють активно над, навчають дітей розвивати і підтримувати українські традиції. Вони залучають їх це на різноманітні заходи, такі як властиво заходи, які проходять у нас тепер, в місяці грудні. Розпочав таку низку зимових заходів свято Андрія. Це були у нас Андріївські вечорниці тринадцятого числа, також це є сьогоднішній захід, свято Миколая, і у нас ще попереду, двадцять третього грудня, відбудеться свято Коляди. Отже, безпосередньо за допомогою таких заходів наші діти активно залучаються до підтримки цих традицій. І ми стараємося виховувати їх в дусі національного такого патріотичного свідомості, розвиваємо в них українську національну гідність. І я хочу подякувати від імені адміністрації всім нашим викладачам, які безпосередньо готували ці свята. Також хочеться подякувати батькам, які готували костюми, також готували пампушки на свято Андрія, ще будуть готувати на Коляду. А всіх наших гостей я запрошую на свято Коляди, яке відбудеться двадцять третього числа о шістнадцятій нуль нуль. І також вітаю всіх з наступаючими різдвяними святами і з Новим роком.
Через призму дитячої безпосередності, музики, відмінної виконавської майстерності на сцені відтворюються андріївські вечорниці, колядки, щедрівки. Тож джерело духовності народного мистецтва не згубиться, не замулиться з плином часу, адже ці діти уже несуть в собі національну ідею саме через призму дитячого мистецтва.